Анатолій Валевський. Троянди в кошику. Ніжний літній вечір уже непомітно огорнув притихлі вулиці теплим сутінком, насиченим хвилюючою романтикою очікування, обіцянкою казкового часу. Він тихенько нашіптує закоханим слова прекрасної та нескінченної пісні кохання, чия мелодія звучить, не замовкаючи у віках. А в затишній кімнатці продавщиці квітів на столі сумує останній кошик із оксамитовими трояндами, які не зустріли сьогодні свого покупця. Ніхто не звернув уваги на прекрасні важкі бутони, які впевнено розкрилися в солодкій знемозі ароматної чарівності. Що ж, так іноді буває. Часто ми проходимо повз справжню красу, навіть не звертаючи на неї уваги. Занурені у свої нескінченні щоденні турботи, що здаються такими важливими і першорядними, ми не помічаємо тих, хто потребує нашої любові та ніжності. Адже вони готові подарувати цілий океан щирих почуттів і палких пристрастей, достатньо лише кількох ніжних слів або невеликого букета, щоб пробудити романтичні мрії. Ось і продавщиця квітів потай плекає боязку надію, що колись прийде час, і їй теж хтось подарує такі ж прекрасні троянди, як і ті, що лежать сьогодні в кошику на столі. Адже всі мріють про красиве і справжнє кохання.